У нас або недостатньо грошей, або недостатньо часу. У цього жарту точно є доля правди. Тому я завжди намагаюся зекономити час своїх пацієнтів і вирішувати їх задачі комплексно. Мене звати Ольга Хусід. Я медичний директор клініки ANACOSMA та лікар-косметолог з більш ніж двадцятирічним досвідом. Сьогодні я поділюся з вами ефективними комбінаціями процедур для омолодження обличчя, які можна зробити за один візит до косметолога і отримати тривалий класний результат. Почнемо з мого улюбленого тріо – альтера, радієс, ксеомін. Альтера забезпечить ліфтинг обличчя, підтягне тканини, зробить овал обличчя більш чітким, а шкіру більш пружньою. Препарат радієс допоможе нам відновити втрачені з віком об'єми, а також простимулює вироблення шкірою власного колагену. Таким чином ми позбудемося втомленого вигляду обличчя, носогубок, отримуємо молодий та свіжий вигляд. Ксеомін – це м'який гіпоалергенний ботулотоксин, який не викликає звикання. За допомогою нього ми позбуваємося мімічних зморшок на чолі, гусячих лапок навколо очей. І в цей список можна додати ще й збільшення губ, ін'єкція гіалуронової кислоти для зволоження і натурального об'єму, як в юності. Таким чином, в середньому за витрачені три години ми отримуємо дійсно вау-результат з довготривалим ефектом. Часто чую від своїх пацієнток: після візиту до вас мені починають робити компліменти, що я класно виглядаю, але ніхто не може зрозуміти, що саме змінилося. І це найкращий комплімент для мене – омолодження з натуральним результатом, коли втручання косметолога не кидається в очі. Ще одна солодка парочка, яку я дуже полюбила останнім часом, це поєднання ер еф-ліфтингу Double Tight з ін'єкціями екзосом. Апарат включає в себе комплексну дію. ер еф-вплив, плюс ін'єкції, плюс вібраційний масаж для кращого розподілення препарату. Ця процедура сприяє зволоженню, поліпшенню текстури шкіри, що робить її м'якшою, гладшою, еластичнішою. В якості препарату для процедури я дуже люблю використовувати екзосоми. Це преміальний засіб для здоров'я шкіри, що діє на клітинному рівні. Він чудово працює з ознаками старіння шкіри, покращує її тургор, зменшує зморшки, пігментацію. Після цього комбо процедур ми маємо саме ту наповнену та сяючу шкіру, про яку так всі мріють. Але тут для сталого ефекту я рекомендую курс процедур в середньому три-чотири кожні два-три тижні. Якщо вам сподобалось це відео, поставте лайк. Якщо бажаєте потрапити до мене на консультацію, переходьте за посиланням під цим відео та записуйтесь. Буду рада бачити вас в клініці ANACOSMA.